Перше, ти робиш хоча б 50 відео в сутки. З цих 50 відео в тебе залітає 1, 2, 3, 5, більш-менш. Всі остальні можуть не залетіти, можуть, ну, якби не попасти в рекомендації, а якесь одне може стрельнути так, що ого-го, може бути більше тисячі і на мільйони. У мене там декілька мільйонників є. Но тоді люди заходять на твою сторінку, дивляться, чим ти займаєшся, підписуються на тебе, відписуються від тебе, пишуть тобі, купляють у тебе, вибирають тебе продавцем, і так іде монетизація твого аккаунту. А ти стаєш медійним. Тебе впізнають не тільки на вулицях, а й в інтернеті, тому що зараз усі, ти ось просто йдеш по вулиці і дивися. Ніхто не йде отак чітко, як раніше ходили. Спинка рівна, йдеш собі і дивишся, горобців считаєш. Зараз всі йдуть в телефонах. Отак йдеш і думаєш, куди ж когось не збити. <laughs> Це не тільки я так кажу, всі так ходять, всі ходять зараз в телефонах. І тому ми зараз один одного впізнаємо в телефонах. От, о, пішло воно, сонечко Юлія <laughs> пішла. Тому просто включай телефон, знімай, продавай все, що навколо тебе є. І якщо ти хочеш стати щось продавати, немає чого, продавай себе. Май на увазі, продавай рекламу свою, роби, роби, роби більше.